Привітики, малишечки! Будемо сьогодні з вами дивитися таку собі онлайн-діагностику на негатив. Тож думайте лише про себе, більше ні про що взагалі не думайте. Простір підкаже, покаже, чи є на вас негатив, чи ні. Ми зараз все подивимось. Так. Отож, у нас буде три позиції, все як завжди. Зараз. Ще мені хочеться свічечку запалити. Тому я візьму. Так. Все. Все. Лишніх дій робити не будемо. Будемо просто дивитися. Перша позиція, друга позиція, третя позиція. Вибирайте свою карту, свою позицію.
Так. Особистий розклад або діагностику ви можете замовити за номером телефону, який я залишаю в описанні під даним відео. Коротко і ясно ми зараз подивимося. Варто частіше перевіряти свою інтуїцію, варто частіше перевіряти свій стан, свою енергію. Отож, позиція номер 1. Всім привітики. Дивимося, що у вас тут є. Імператор, вау. Вау, вау, вау. По поводу негатива. Розвал негатива, який би він там не був. Негатив ішов від мужчини. По першій позиції, що це за негатив був? Мужчина міг заходити в ваш простір, ви могли навіть відчувати, як він фантомно ходить біля вас. Ви мали це відчувати. Таке враження, ніби і запах його був, да? Або просто відчували, що хтось є. То тут мужська фігура. Був зроблений ритуал. Остуда. Ага. Прив'язали цього мужчину. І на одиночество зробили. І тут ісцелення відбулося. Ну, у вас получилось так, що ваші дороги розійшлися. А він фантомом ходив до вас. Чого він ходив? Тому що це була карма, кармічний мужчина, душа була прив'язана до вас. Да. Просто давав знаки, але вас розвели. Вас розвели. Чи є зараз якась магічна, по першій позиції, чи є якась магія від цього мужчини? Більше тут жінка, яка робила магію, да? Я хочу сказати, що нет. Кладбищенська магія нет. Ви вернули собі свою силу. Тут відчувається одразу, що силу свою ви повернули по першій позиції. Хорошо, а тепер загально покажіть, будь ласка, психічні атаки, історичний рівень, що там у нас? Нет, ангел-хранитель. Я вас вітаю, перша позиція тут повноцінно, в принципі, що можу сказати? Ви вільні. <laughs> Свобода. Все тут класно.
Так, тепер дивимося позиція номер 2. Так, по десятки мечей. Я хочу сказати, що тут якийсь період у вас завершився. Я думаю, що тут теж магія закрилася. Да-да-да. Була тут лиса. Зараз ми глянемо. Да. Забирали мужчина бездействовал, забирали мужчину. Денежки забрали, удачу забрали. Все зробили для того, щоб у вас і стосунки не велися. На теперішній час що тут? Дивіться, вам потрібен талісман для того, щоб енергетично наповнити талісманчик силою, щоб мужчина прийшов. До вас вже скоро має прийти мужчина. Молодий мужчина до 30 років. До 30, в когось, кстати, до 40. Да. Але, бачите, закритий путь, закрита дорога. Вам потрібно вертати, ну, типу, вертати повноцінно своє. Предупреждение уже цій жінці зробили. Та, що робила цю всю магію справедливості, вже йде до відьми. Так що не партеся, тут буде обратка, звісно ж. Но вам треба себе захистити. Тут має бути захист. І в основному тут кажуть, що треба носити з собою якусь річ. Да, однозначно. Атаки можуть продовжуватися, але потім бумеранги будуть, да? Тут рід дуже страждає. Да, мої золотесенькі. 100%. Тут потрібно захистити себе. Чому? Поясню, чому мені кажуть, що тут треба себе захистити. Тому що час від часу на вас все одно є навіювання. Все одно час від часу ви відчуваєте злість, образу, гнів, страх. Це все, типу, це може бути взагалі не ваше, навіть не ваші думки, не ваше відчуття. Але дивіться, давайте согласимося по другій позиції, що у вас зупинка, у вас нічого не відбувається. Ну, типу, як ніби ми зупинилися, да, і далі не знаємо, як нам рухатися, куди нам іти далі, що нам вибрати, яка дорога нас чекає далі. От іде мені оця штука і все.
І то чітко мені це прослідковується. А ще що хочу вам сказати по десятки. Завершується цей етап, звісно. А по поводу талісмана, що кажуть, чого потрібен талісман? Тому що він буде повноцінно вам як ангел-хранитель. Тобто вам потрібно підібрати спеціально свій натуральний камінь. Чи це буде браслет з натуральними камнями, да? От, в мене є. Зараз покажу собі такий з натуральним камінням. Чи це буде підвіска, чи це буде кулон, чи це буде каблучка, але у вас, і, звісно, заговорити. Якщо ви вмієте самі, ви практики робите самі. А якщо не вмієте, замовляйте, звертайтеся. Це все робиться дуже просто і легко. Да, треба вкластися. Скажіть мені, а в що не треба вкладатися? Якщо ти не вкладаєшся кудись там, неважливо куди, значить, в тебе немає цінності того, значить, ти не получиш звідти результату. Отак, причинно-наслідковий зв'язок я вам розказала. Тому вибір за вами. В принципі, тут просто себе треба захистити. Захист має бути. А так, чи є... Давайте ще раз перезапитаю по другій позиції, чи є повноцінний магічний вплив по другій позиції зараз на теперішній час. Ще є, но правосуддя, вот правосуддя скоро восторжествує. Ще хочу сказати, що чого вам треба талісман для того, щоб у вас не крали вашу силу. Бо мені прям показують, що у вас крадуть предчувствие. Предчувствие – це моя сила, і коли я можу сама себе захистити тим, що в мене крута інтуїція. А мені тут кажуть, що ні. От известие про удачу, маска зніметься. А ще мені кажуть так, що твій ключ від всіх оцих от нещасть, болезней і все остальне, те, що ти думаєш, твої мислі. Бо твої мислі – це твої кандали. Ото попрацюй над собою, і все поміняється. Твої мислі – це твої ілюзії. Прописуй і зжигай, як ніби письмо в прошле, письмо собі. Морочка спаде зразу.
Ресурси появляться, бо їх немає. Ну, на вас тут є магія, вона була, вона є. Ну, я вам кажу, треба тут захист для того, щоб тронувся поїзд. А у вас, виходить, якісь ожидання постійні. Вопрос, а що ми ждемо? Хто, як не я, сама собі поможу. Розумієте, хто, як не я? Давайте дивитися далі. Позиція номер 3. Чи є на вас магічне воздействие? Так. Туз Пентаклі вообще карта шанси, перспектив і повноцінних цінностей, да? Цінність, ресурси. Тому я не впевнена, що тут є по третій позиції негативщина. Ні, на вас нема негативу. Третя позиція, навіть можна не дивитися, просто вас привітати. Негативу нема, анульовано. Такий розклад для вас. Пишіть, звертайтеся, хто хоче зробити персональну діагностику на будь-яку людину, на будь-яку магію. Так. І, звісно, якщо резонує вам, то просто беріть відповідальність за своє життя і, звісно, починайте допомагати собі. Бо хто, як не ви, собі самі допоможете. Все, я вас цілую, обіймаю, папулечки.